І знову серед партійних мажоритарників киянин Борис Кушнірук народився і проживає у столиці. На парламентські вибори йде під стягом Української народної партії по 154-му виборчому округу. Як зазначено на офіційному сайті ЦВК, він тимчасово безробітний. Рветься представляти інтереси жителів Демидівського, Дубенського, Здолбунівського, Млинівського та Радивилівського районів у стінах Верховної Ради рівнянин Валентин Королюк.
Натомість Валентин Королюк порадив у листі Корилкевичу зосередитись на благодійності, якою голова району почав займатися
Він безпартійний, але на вибори крокуватиме із ВО «Батьківщина». Працює фінансовим директором ПрАТ «Речовий ринок» і вміє заглядати у майбутнє, яке стосується суперника по округу.
Дмитро Леонтьєв та Юрій Кобів. Новини Рівного.
Я можу, скажімо так, передбачити його, скажімо, певні зловживання, будучи на цій посаді.
Про своїх сусідів та краян у Києві мріє дбати дубенчанин Олександр Вознюк.
Колись відсталий край, аграрний край, окраїна пансько-поміщицької Польщі була перетворена в індустріально-аграрний, один із найрозвинутіших регіонів радянської країни.
Він мажоритарник від комуністичної партії. З 19 серпня вдариться у агітаційну боротьбу із опонентами по округу мажоритарник від партії Віталія Кличка Василь Тимощук. Він безпартійний, але на час виборів знайшов прихисток під червоним стягом. Від провладної партії за місце під куполом Верховної Ради змагатиметься Петро Колодич. Він очолює Державне обласне управління охорони навколишнього середовища, мешкає неподалік пам'ятки військової архітектури Тараканівського форту. Промовляти гімн разом із колегами-нардепами, тримаючи руку на серці, мріє мажоритарник від Народної партії Павло Бернацький. Розраховує побрататися і кандидат у народні депутати від партії Наталії Королевської Роман Семенюк. Тетяна Коваль, новини Рівного.